Ось мої подружки. Гляньте, як вони погладшили. Особливо це видно збоку. Вони як бочки дві виглядають. Такі дві милі бочечки. І дуже видно, що ця кізонька є старша. Вона більша набагато. Ось. Я тепер дуже переймаюсь, тому що вони мають народжувати в квітні. А, ось ця Маша має <laughs> народжувати десь двадцятого квітня, в двадцятих числах. І так як вони первістки, дуже переймаюся, як будуть проходити самі <laughs> роди в них, щоб все було добре, щоб ми також чимось їм допомогли. Бабуся вже мені розповіла, як це все має бути, що ми маємо робити. Ось. Головне, щоб з ними все було гаразд і з козенятами. Ну, в першу чергу, це, звичайно, з кізоньками. Я думаю, що Бог дасть, все буде добре. Вони порозносили по всій загорожі е, кукурудзу. Бачите всі недоїдки, е, що я їм даю. Вони вже перебирають, не хочуть їсти. Їм тут дуже добре бігати на свіжому повітрі, вони дуже люблять. Раніше, коли моя бабуся з дідусем тримали кози, то вони в холодну пору року завжди були у хліву. Ось. Ну, але це тваринки. Думаю, вони також хочуть бути на дворі. Особливо е- вільний вигул – це взагалі спасіння.
Так, кізонька робить свої справи. У нас сонячно. Поки мій малюк спить на обідній сон, я обходжу подвір'я. У мене невеличка прогулянка, щоб відволіктись від кухні.
Один із крайніх етапів закінчення ремонту у ванній кімнаті – це зачищення ось цих швів між плиткою, та необхідно їх зафугувати. Ми обрали чорний колір, такий, що не буде маститися, практичний, і чоловік, власне, займається цією справою. Робити це не важко, просто робота все одно кропітка, тому що сам процес трішки е, нудний, але все одно ми поставили е, вже всі меблі і необхідно було е, це все відсувати, щоб заробити кожен шов, тому що вже неможливо було реально в ванні знаходитись, тільки но ми покупаємося, або ж помити підлогу неможливо було, як вся грязюка була на підлозі через те, що шви були не зароблені. Мені здається, що чоловік збирався довше, ніж це робив.
Хочу показати, як Саша затер шви у ванній кімнаті. А, так, у такий чорний колір. Це в нас грубка, а, це біля ванної, між ванною, точніше, і грубкою. А, і ось так виглядає сама ванна, власне. Ну, він вагався, чи затирати чорним кольором, чи білим. Я все ж таки переконала, щоб чорним кольором. І тепер я хочу також всі поверхні е, <laughs> на кухні, також, щоб він е, зробив е, чорного кольору, тому що буде менше маститись і, як на мене, краще виглядати. Тут ще необхідно все, <laughs> звичайно, відмити. І далі буде черга підлоги. Е, ось. Ось так це приблизно зараз на цьому етапі виглядає. Вже непогано.
Саша після того, як прийшов з роботи, придбав м'ясо. Тут у нас свинина, фарш, різні частини свинини, до речі. Якщо Бог дасть, все буде добре, скоро Сашині батьки заріжуть свинку, і у нас вже буде своє домашнє м'ясо, дасть Бог, і ми не будемо купувати. Тут я на відео розділяю все м'ясо по частинах, щоб покласти у морозилку, так зручніше і, як показує практика, згодом я витрачу набагато менше часу, щоб розморозити якусь одну частину, а не витягувати увесь шмат того м'яса.
Також купили десять кілограм борошна, я не знаю, дуже швидко воно йде. А, ось, не знаю, наскільки вистачить цього. Ми купуємо від е, цієї фірми Вінницький млинар.
Я добре не подивилась, але Саша придбав, виявляється, не десять, а двадцять кілограмів борошна і витратив на це чотириста п'ятдесят гривень. Зате тепер будемо мати запас. Ну що ж, тепер можна переходити і до приготування безпосередньо їжі. Я вже склала собі меню, вирішила приготувати на десерт коржики звичайні з кокосовою стружкою. Нарізаю моркву, дуже гарно ми придбали у магазині. Ось якби виростити таку власноруч, а то у нас, на жаль, не вродила, як я вже говорила. Також в мене були в холодильнику залишки ковбаси різної. Я її нарізаю та нарізаю залишки бринзи та сиру, щоб зробити піцу, тому що я вже боялася, вона деякий час стояла в холодильнику, щоб використати цю ковбасу. Хочу поговорити з вами про те, що я, виявляється, не сприймаю конструктивну критику. Так як мені писали деякі люди про те, що я дуже забиваю тісто, і моя випічка виглядає неапетитно, та мені слід повчитися у фудблогерів, в яких випічка ніжна та більш апетитна. Якщо ви думаєте, що конструктивна критика полягає саме у цьому, то я хочу вас розчарувати, так як не можна написати якусь пасивну агресію, прикриваючи її смайликами і сердечком. Це так не працює. У новорічних відео я викладала, як пекла вперше хліб, і в мене він трішки не вийшов. Там було видно, що тісто забите, проте я на цьому наголосила у коментарях. Я ж не буду викидати дві буханки хліба. Це, по-перше, гріх, по-друге, кудись його дівати, навіть якщо він не вдався. Але це не означає, що варто писати мені під кожним майже відео про те, що мені слід вчитися працювати з тістом. Я викладаю ідеї для приготування.
Якщо у мене не виходить е, щось ідеально, це не означає, е, що необхідно кожного разу мені про це писати у коментарях. Давайте зосередимося на позитиві більше. Звичайно, що критика має місце. Проте, е, якщо мені хтось пише позитивні коментарі, це не означає, що це лестощі. Мені лише двадцять один, і звичайно, що е, мені є чому повчитися. Проте я веду такий контент, це мій блог. Він заключається в тому, що я викладаю відео про своє життя, про те, що я готую, про якісь е, нові рецепти, про ідеї для приготування, про мотивацію на готування. Мій канал про те, як я вчуся кожного дня, дізнаюся щось нове, і це мій особистий е, такий ріст, мій особистий розвиток в цьому плані.
Так, давайте подивимося, що я саме приготувала. Спочатку на перше це ось така біла гречка з піджареною курячою грудкою, цибулькою та морквою. Ось. Далі котлетки запекла свині, також дві піци, тому що в мене були залишки ковбаси та сиру, і необхідно було кудись їх <laughs> діти, тому замість хлібу в нас буде, як завжди, піца. Також відварила брокколі та шпинат, і на солодке ось такі пряники, ось таке печиво з кокосовою стружкою, звичайне пісочне печиво, дуже смачне, та компот із сушених яблук. Ось таке меню. Знаєте, коли у вас є дитина, це означає тільки одне, що ліжко може бути застеленим від сили декілька хвилин, а може і того не бути. Тому що я також підписана на один канал, який веде чудова жінка, мама, от в неї троє діток, і Там хтось їй також написав зауваження на рахунок того, що в неї не застелене ліжко. Я хочу вам сказати, що
Я хочу доповнити, що колись я дивилася одну телепередачу разом зі своєю бабусею, і от жінка ніяк не могла завагітніти, їй вже було тридцять п'ять плюс, там, здається, ще до сорока років. Ну і, власне, вона дуже хотіла дітей, і їй робили ніби штучне запліднення, чи як воно там правильно називається. Підправте мене в коментарях, тому що я не дуже розбираюся в цій темі. Ось. Історія полягала в тому, що ніби в неї вже було два ембріона, вона захворіла і дуже переймалася через те, що один з них не вижив. І вона приходить додому після роботи, після лікарні, вдома ідеальна чистота, ніхто не бігає, ніхто не розкидає нічого, ну просто стерильно чисто. Коли приходить в гості до своєї подруги, в якої немає живого місця в домі, все в іграшках, все розкидане, всюди валяється якийсь грязний посуд. Там дитина вже зригнула, там дитина вже попісяла, там дитина перевернула чашку. І вона каже до своєї подруги: ти знаєш, я от реально тобі заздрю в тому, що в мене вдома, я би все віддала, щоб в мене вдома теж не було цієї стерильної чистоти, і щоб в мене вдома реально бігали діти. Ось, настільки вона хотіла дітей, настільки вона прагнула. Її подруга е, каже: ти знаєш, я навіть про це ніколи не задумувалась, після того, як ти мені про це е, сказала, я реально почала це цінувати і усвідомлювати. Тому що коли ти бігаєш з дітьми, в тебе кругобіг справ, домашня рутина, ти навіть не встигаєш усвідомити, як тобі реально пощастило в тому, що, наприклад, можу сказати з свого досвіду, що мені буває важко, як мамі, там, бувають різні труднощі у материнстві, особливо, коли це перша дитина, ти проходиш все з нуля, вчишся всьому е, спочатку. Ось, але незважаючи ні на що, я завдячую Богові насамперед за те, що в мене здоровий малюк, за те, що е, він приносить мені стільки радості, е, за те, що він віддає мені стільки любові, і навіть в таких банальних речах, здавалося би, Необхідно бути вдячним. І я хотіла з вами поговорити. Я думаю, що вже всі бачили новини про те, як підлітки з Білої Церкви познущались над своєю однокласницею. Чесно, <laughs> я просто, коли дивлюся таке, я хочу плакати, в мене навертаються сльози. Я дуже емпатична людина. Мені не можна розповідати якісь погані новини, показувати якісь ролики, тому що я зразу про це думаю, накручую себе, переймаю це близько до серця. І мені просто стало настільки шкода цю дівчинку. Я хочу зазначити, що якщо у вас є діти, то замість того, щоб витрачати свій час на якусь маячню дійсно, тому що діти, вони не беруть це, цю агресію просто ні з чого, ні звідки, з повітря. Вони бачать, як ви ставитеся, як батьки ставляться один до одного, як батьки ставляться до них самих, до дітей. І якщо ви не будете давати їм любові, якщо ви не будете приділяти їм час, то я <laughs> думаю, що такі ситуації будуть більш частими. Тому що це дійсно лякає, замість того, щоб писати якісь негативні коментарі в когось на сторінці, засуджувати когось, замість того, щоб сваритися з кимось або е, дивитися безперерв, безперервно свій серіал, краще приділити реально півгодини хоча б якісно провести час з своєю дитиною, е, ніж потім е, жаліти про те, що ви цей час і любов дитині не додали, і вона е, стала жорстока, жорстока серцем, в неї серце стало кам'яне. Я як от про цих дітей, тому що реально е, не тільки їх треба винуватити в жорстокості, але й їхніх батьків, які, значить, щось в цьому житті не додали, тому що дуже багато людей писало у коментарях за цих підлітків, за цих дітей, що от там їх треба покарати, їх треба так само зробити, там ще гірше, посадити до колонії. Я не знаю, як треба це робити і що вирішить наш <laughs> закон, наш суд, тому що він, наскільки я знаю, ще триває, тому що всі медіа взялися за це, телезірки, навіть я знаю, Андрій Бєдняков їздив сам до цієї дівчинки, спілкувався з нею та з її мамою, підтримувало, підтримало дуже багато людей. Майже всі, можна сказати, відомі такі телезірки підтримали цю дівчинку. Ось. І Я хочу сказати, що в таких ситуаціях е, не треба винити і перекладати стовідсоткову вину на цих дітей, е, тому що е, в них ще не сформована до кінця психіка. Тобто е, треба винуватити тих, хто їм це заклав. Ну, це моя така думка, хто заклав їм цю жорстокість, тому що, знову ж таки, вона ж не взялася ні звідки, значить, були якісь травми. Це моя думка, звичайно, е, якщо, якщо е, батьки реально люблячі, якщо батьки реально е, відповідають за своїх дітей, то вони знають, куди дитина пішла після школи, з ким вона знаходиться, що вона робить. Ну, я в цьому плані маю на увазі. Ще дуже багато писало в коментарях під різними постами, під різними новинами, що не варто винуватити батьків, батьки ні в чому не винні, ну, в тому, що діти е- так жорстоко себе поводять, знову ж таки. Де були батьки, коли їхні діти займалися якимось самосудом після школи? Після школи е- я знаю, що мені було сімнадцять років, я ще не, не встиг закінчитись останній урок, як я була в одинадцятому класі, і бабуся дзвонила вже до мене і питала, де ти, коли ти прийдеш додому, де ти вже саме знаходишся, коли тебе чекати. Ну, в мене навіть не було такого, щоб я після школи собі дозволила кудись йти, там, <laughs> на якісь гуляння з друзями там, чи ще щось. Тому що бабуся дуже контролювала мене. Я, звичайно, ображалася, що я не могла там ходити, де я хочу, в ту пору, коли хочу. Але зараз я їй дуже за це вдячна, тому що це все одно повпливало на мене, на моє виховання, на становлення мене як особистості. І до чого я веду, що дійсно, наскільки це можливо зараз, поки діти маленькі, треба приділяти їм максимальну увагу, тому що коли вони переходять в пубертат, в пубертатний період, наша увага їм вже не така потрібна, їм вже цікаво, якої думки будуть про них інші діти, а не дорослі. Ось. Тому дуже важливо о, саме до цього моменту, до їхнього підліткового періоду, прям надавати їм по повній свою любов, свою підтримку, свою увагу, незалежно, чи це хлопчик, чи це дівчинка, це дитина в першу чергу, і вона потребує вашої уваги, вашої любові. От в мене сину вже буде рік і дев'ять місяців, і я сама бачу, наскільки він постійно до мене пригортається, не тільки до мене, а до Саші. Він розуміє, що ми сім'я, він обнімає нас разом, він хоче, щоб ми обнімалися втрьох, він хоче з нами проводити час, він хоче з нами бавитися. Е, наскільки дитині важлива саме ця підтримка батьків, е, ось.
Тому що е, в них ще до кінця не сформована психіка. І вони так само проявляються, вони не мають можливості як виявити, напевно, свої емоції, і вони обрали такий шлях, як агресію. Звичайно, що ставити хрест на цих дітях я би не хотіла, виправдовувати цих дітей я також не можу. Проте треба зробити зараз все, щоб ця дівчинка себе почувала, яка постраждала, максимально комфортно, її підтримувати, щоб працювали психологи, щоб насамперед мама з нею пропрацьовувала це все, надавала підтримку, тому що, наскільки я знаю, батько цієї дівчинки, рідня там, здається, в неї є брат чи брати, до кінця не проінформована, вони зараз е, захищають нашу країну і м, на рахунок тих дітей, які е, зробили е, такі погані вчинки, я думаю, що треба робити максимально все, щоб вони не озлобилися через цю ситуацію на цей світ, а також, щоб з ними працювали психологи і щоб вони зрозуміли, що вони зробили не так, щоб в майбутньому не було, не повторювалася в них такі, така поведінка, така жорстокість, а щоб навпаки вони визнали свою вину. Ось. Це моя така особиста думка. Не знаю, що ви думаєте. Напишіть в коментарях, тому що в мене не виходить з голови, я от постійно собі прокручую це, постійно думаю. В мене в школі не було такого прям відвертого булінгу. Я така людина, яка за себе завжди постоїть, яка завжди е, дасть відсіч. Ось. <laughs> Але, ну, такого, щоб прям били, знущалися над кимось, то такого не було в нас. Слава Богу, що на таку жорстокість ми не потрапляли, і в школі про таку жорстокість я не чула. Ось. Ну, але є ж, знову ж таки, діти різні, ситуації різні, і, на жаль, все ж таки погане трапляється. Але ми, в свою чергу, як дорослі, маємо робити все, щоб захистити наших дітей, щоб захистити наших дітей і дати їм можливість бути дітьми.
Також хочу додати ще одну історію, поки я буду мити посуд, яка вразила мене до глибини душі дуже давно. Вона полягає у тому, що жінка молода прийшла до церкви, і вона була не одягнута
у спідницю та не одягнена у хустку. Старші жінки, які кожного дня відвідують церкву, зробили їй зауваження, і молода дівчина більше після цього церкву не відвідувала. На одному з зібрань священик сказав до старших жінок такі слова: «Ви маєте тепер до кінця свого життя молитися за цю дівчину, яку ви засудили, щоб вона не відвернулася від Бога та продовжувала ходити до церкви і не відвернулася від Бога через вас». Цей приклад я навела до того, що якщо ви когось критикуєте або пишете на постійній основі якісь коментарі із критикою, добре перед тим подумайте, чи дійсно вам це треба і що це вам дасть. Тому що е, якщо ви натрапите дійсно на людину з слабким характером, це може її зламати, це може змінити її життя, і тільки ви потім будете відповідати перед Богом за кожне своє слово. Чи вам п'ятдесят, чи шістдесят, чи сто років, це не відіграє ніякої ролі. Ми всі перед Богом рівні. У мудрості немає визначеного віку. Хтось мудрий вже в двадцять років, а хтось в шістдесят ще не має того розуміння і взагалі поняття, що таке мудрість. Я себе не вважаю мудрою, всезнаючою, адже такі якості має тільки наш Бог. Просто давайте бути добрішими один до одного, і тоді наше життя точно буде наповнене тільки позитивом. Я бажаю вам всього найкращого, Божого благословення, миру нам усім. До нової зустрічі, па-па!